Вітаю! В ефірі телевізійна служба МЕГУ. З вами ведуча Аліна Качан. Підбиваємо підсумки головних новин університету за травень. Поїхали! В межах екскурсії студенти економічного факультету відвідали одну з найбільших меблевих фабрик у Європі Морган Феніче. Представники фабрики розповіли про вакансії та перспективи роботи саме для фахівців економічного профілю, діяльність самої компанії та цінності колективу. Результатом екскурсії стала домовленість університету та фабрики про подальшу співпрацю в майбутньому.
Меблева фабрика Морган Феніче – одна з найбільших виробників м'яких меблів у Європі. Саме тут побували студенти економічного факультету МЕГУ в межах професійної екскурсії, аби побачити виробництво зсередини та відкрити реальні шляхи працевлаштування для молодих фахівців. Студентам показали виробництво. На кожному етапі чітка організація, сучасне обладнання та злагоджена команда.
Кожна лінія має свій план на виготовлення тієї чи іншої моделі дивану на день. Відповідно, з плану на день ми формуємо план на місяць, з плану на місяць ми формуємо річне якесь планування бюджету на рік.
Велику увагу на підприємстві приділяють адаптації нових працівників. Кожному допомагають розкрити сильні сторони, навчають та підтримують. З першого погляду економіст на виробництві – неочевидна посада, але саме від його роботи залежить ефективність усієї фабрики.
Що має бути обов'язково? Гнучкість, аналітичність, так? Всі знаєте, що це таке, і вміння швидко реагувати на певні речі.
На підприємстві дбають про комфорт працівників: чисті робочі зони, сучасна техніка, зони відпочинку, їдальня, техніка безпеки. Умови праці відповідають європейським стандартам. Після знайомства з виробництвом студенти мали нагоду поспілкуватися із директоркою фабрики. Пані Наталія окреслила перспективи, які відкриває фабрика для майбутніх працівників.
Оскільки ми маємо ринкову зарплату, цікаві умови, багато соціальних пільг або додаткових цікавих речей, які відбуваються на фабриці, то саме до нас потрібно приєднатися.
Студентка Світлана розповідає, зустріч вплинула на неї позитивно.
Мені сподобалася атмосфера на фабриці меблевій. Все дуже цікаво. Було цікаво спостерігати сам процес за виробництвом зсередини, як це все відбувається.
МЕГУ та Морган Феніче вже працюють над формуванням співпраці у напряму виробничої практики. Це дозволить студентам поєднувати навчання з досвідом, а підприємству – виховувати кадри з перших днів навчання в МЕГУ. Христина Усик, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Традиційно закінчився місяць науки урочистостями з нагоди професійного свята, під час яких найактивнішим викладачам та студентам ректор МЕГУ Віталій Дем'янчук вручив почесні грамоти за видатні наукові досягнення. Також на урочистостях оголосили і переможців конкурсу наукових робіт на тему «Проблеми війни та миру. Український вимір». Про всі яскраві деталі цього академічного свята розповість Дмитро Сухан.
Наука – це не формули, статті і нудне перебирання джерел, а в першу чергу люди, які говорять ідеями. У МЕГУ День науки став нагодою згадати саме про таких. На честь свята відбулася прес-конференція, на якій зібралися молоді дослідники та викладачі, які беруть активну участь у науково-дослідницькій діяльності. Проректорка з наукової роботи МЕГУ Наталія Мединська зазначає, цьогоріч було проведено потужну роботу і із студентами, де юні науковці представили свої унікальні наукові здобутки.
Цьогоріч були проведені різноманітні студентські наукові конференції, де студенти ділилися своїми науковими доробками і брали участь у конкурсі студентських наукових робіт імені академіка Степана Дем'янчука «Проблеми війни і миру. Український вимір».
Також пролунала важлива статистика. За кількістю наукових публікацій наш університет посів 104 місце серед 200 закладів вищої освіти України.
Ми зайняли 104 місце серед 208 закладів вищої освіти.
Студентка Ліда підтверджує, такі заходи мотивують продовжувати подальшу наукову діяльність.
Хоча я не зайняла ніяке місце, але це є для мене стимулом працювати далі, досліджувати нові матеріали, робити нові напрацювання і брати участь далі, вдосконалювати свою наукову діяльність.
День науки в МЕГУ – це не лише підсумки, а й натхнення на нові ідеї, зазначають в ректораті університету. А щорічна традиція відзначати найкращих науковців об'єднує навколо науки як студентів, так і викладачів. Анастасія Мудра, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Тепер ветеран – соціальний проєкт, який презентували на факультеті журналістики. Спрямований на підтримку ветеранів російсько-української війни. Творчий доробок зібрав у собі короткі історії про українських військових. Автором та організатором заходу виступив кандидат наук із соціальних комунікацій, доцент кафедри соціальних комунікацій, практикуючий журналіст Андрій Смусь. Деталі розповість Хамроєва Анастасія.
На факультеті журналістики відбулася презентація соціального телепроєкту «Тепер ветеран», створеного на потужностях телеканалу ITV Media Group. До виробництва проєкту долучилась і творча група студентів-журналістів. Його мета – показати, що ветерани – це не лише про війну, а й про сильних, вмотивованих людей, які змінюють суспільство вже і зараз.
Але попри все, Своїм прикладом надихають інших, надихають нас, як треба боротися.
Тепер ветеран – це короткі документальні розповіді, героями яких стали українські військові. Перший фільм – це розповідь про історію Дмитра Полов'яна, колишнього полоненого, який повернувся з неволі. Зараз він займається реабілітацією своїх побратимів та активно бореться за права ветеранів, допомагаючи їм адаптуватись до мирного життя.
І зараз, працюючи в рекавері в Рівному, я допомагаю хлопцям, залучаю їх до різних видів спорту. Стрільба з лука, фехтування, плавання.
Другий герой, з яким автори проєкту познайомили аудиторію, це гвардієць Віталій Верес. Після поранення він повністю втратив зір. Та попри це повернувся до активного життя, веде власний блог, займається кулінарією, створює свої соціальні проєкти та мотивує інших не здаватись.
Дійсно, я ветеран, і що я хочу показати, що можливо шукати, можливо знайти себе.
Історії героїв зворушують і надихають. Вони не просто спогади про війну, а приклад сили, витримки і переосмислення життя. Завдяки таким ініціативам змінюється й саме сприйняття суспільством ветеранів як активних учасників розвитку країни. Така робота дає свої плоди, і найцінніше в цьому процесі, як кажуть організатори, це реакція самих ветеранів.
Надзвичайно цінно, коли герої наших випусків, їхні рідні, близькі просять зберегти їм ці програми на пам'ять, передати на електронних мобільних носіях для того, щоб вони зберегли їх в сімейному архіві, показали своїм рідним, близьким.
Після перегляду фільмів відбулось обговорення, де кожен міг поділитись своїми думками. Студенти МЕГУ ведуть активне громадське життя і регулярно беруть участь у заходах на підтримку ветеранів не лише в університеті, а й за його межами. Одна із студенток поділилась власним досвідом участі в соціальному експерименті.
Нам давали маски і палички, якими ми допомагали шукати собі дорогу. І, чесно кажучи, це було дуже важко.
Викладачі університету також підтримують такі ініціативи. Одна з викладачок поділилась своїм баченням щодо інтеграції схожих проєктів в освітню програму факультету.
І паралельно ми також можемо знімати сюжети про те, яким чином рухається в цьому напрямку факультет.
Проєкт «Тепер ветеран» – це більше, ніж просто фільм. Це крок до порозуміння, до зміни сприйняття ветеранів у суспільстві та до формування нової культурної вдячності і підтримки захисників та захисниць. Анастасія Хамброєва, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Викладачі факультету журналістики провели профорієнтацію у Нетішинському ліцеї. Під час неї викладацький склад розповів про перспективи навчання в нашому університеті та можливості. Не оминули й теми діяльності лабораторії атомної журналістики в МЕГУ та важливості правильного висвітлення новин на дану тему в медіа.
Як писати про атомну енергетику доступно і правильно? Чому журналістика – це не лише тексти, а й телебачення, подкасти та аналітика? І які можливості відкриває студентське життя в Рівному? Саме про це розповідали учням 11 класу представники МЕГУ під час першого профорієнтаційного візиту до Нетішинського ліцею.
Декан факультету журналістики Вікторія Климюк презентувала університет, його факультети та можливості, які отримують студенти. Вона наголосила, МЕГУ – це не лише про навчання, а й про практику, розвиток, медіа, спорт і міжнародні перспективи, які відкривають двері у майбутню кар'єру медіа.
У нас є єдиний в Україні зоологічний музей, де дуже багато різних тварин, вони у нас там законсервовані в таких банках. Дуже цікаво, є на що подивитись.
Викладач факультету журналістики Андрій Смусь окремо розповів про підготовку працівників телерадіоіндустрії на факультеті журналістики. Від співпраці з телеканалами до реального досвіду роботи і виробничої практики під час навчання.
Наша задача підготувати випускника, який би був універсальним, міг би писати, знімати, монтувати, начитувати.
Родзинкою зустрічі став виступ автора низки книг про АЕС Віктора Мазиного, який відкрив школярам новий напрям – ядерну журналістику. Він пояснив, чому важливо грамотно і фахово висвітлювати теми, пов'язані з атомною енергетикою, особливо у містах атомників, яким і є Нетішин.
Справа в тому, що закінчивши факультет журналістики наш, ви можете прекрасно працювати в Нетішині, тому що на атомній станції є інформаційний центр, видається газета, є телебачення і радіо. Тобто це всі ті напрямки, за якими навчає наш факультет.
Саме випускники відгукуються про такі заходи з захопленням. Кажуть, вони допомагають зорієнтуватися, яку професію опанувати та який університет обрати для подальшого навчання.
Ці заходи дають усвідомлення, що можна стати успішним у будь-якій галузі.
Саме такі заходи вони допомагають нам зрозуміти краще кожну професію, зрозуміти, що нам подобається, що не подобається, чи будемо ми відчувати себе впевнено в даній професії і чи дійсно вона буде приносити нам задоволення.
Перший візит представників МЕГУ до Нетішинського ліцею став важливим кроком до майбутньої співпраці. Учні дізналися більше не лише про факультет журналістики, а й про можливості навчання в університеті загалом. Така зустріч відкриває нові перспективи для обох сторін, що буде підкріплено підписаним меморандумом про співпрацю. Анастасія Мудра, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
До МЕГУ завітали представники Рівненського обласного центру зайнятості. Візит зібрав студентів університету та коледжів, які дізналися про можливості вступу до закладу вищої освіти після коледжу та про перспективи працевлаштування.
До МЕГУ завітали представники Рівненського обласного центру зайнятості. Візит зібрав студентів університету та Рівненського фахового коледжу інформаційних технологій, які дізналися про можливості вступу до закладу вищої освіти після коледжу та перспективи працевлаштування. Зустріч розпочалася з презентації для студентів коледжів. Представники МЕГУ розповіли про умови вступу до університету, програми навчання та переваги продовження освіти.
Це ви можете змінювати відповідно, якщо ви фінанси Менеджмент, менеджмент, маркетинг, маркетинг, фінанси. Тобто ви можете гратися в цих галузях, незалежності від того, яку ви будете обирати спеціальність, ви можете вступити на другий курс.
Зазначалось також, що студенти можуть звернутися до центру зайнятості в пошуку роботи, щоб знайти вакансії, які відповідають їхнім навикам.
То можна підійти в відділ рекрутингу, сказати: я студент, шукаю роботу, шукаю роботодавців, які беруть до себе на роботу студентів.
Водночас Рівненський обласний центр зайнятості разом із МЕГУ працюють над тим, щоб допомогти студентам у пошуку роботи та професійному зростанні.
Можуть бути питання і підготовки резюме, і опрацювання вакансій, яким чином, звідки, де шукати вакансії, на що звертати увагу.
Серед учасників заходу була і студентка Рівненського фахового коледжу інформаційних технологій. Вона розповіла, що навчається за спеціальністю 072 – фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок і бачить у цій галузі хороші перспективи для працевлаштування та подальшого навчання.
Це більше про можливість вміння правильного рішення давати, змінювати якось реальність, мати сенс.
На завершення заходу випускників коледжів запросили на навчання до університету, аби їхній потенціал реалізувався саме в МЕГУ.
Цікавтесь, думайте, радьтеся, радьтеся своїми викладачами, батьками, приходьте до нас, порадьтеся, <laughs> можете порадитись в приймальній комісії, вам підкажуть. Ми вас чекаємо.
Візит представників центру зайнятості до нашого університету став важливим кроком для студентів коледжів, які планують продовжувати освіту та будувати кар'єру. Зустріч надихнула молодь на нові освітні та професійні звершення. Анастасія Хамроєва, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
У стінах МЕГУ відбулася знакова зустріч студентської спільноти з делегаткою Ради Європи Світланою Богатирчук-Кривко. Серед ключових тем розмови були питання захисту прав українських громадян, проблематика повернення депортованих дітей до батьківщини, питання звільнення військовополонених та важливість збереження національної культурної спадщини. Як наголосила пані Світлана, саме ці теми залишаються незмінними пріоритетами на порядку денному Конгресу Ради Європи. Детальніше про цю зустріч у сюжеті.
Міжнародна підтримка, відновлення після війни та збереження демократії в умовах воєнного стану. У Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука відбулася прес-конференція за участю делегатки Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи Світлани Богатирчук-Кривко. У фокусі захист прав українських громадян, повернення депортованих дітей, звільнення військовополонених та боротьба за культурну спадщину. Ці теми, за словами пані Світлани, залишаються пріоритетними на порядку денному Конгресу.
Ці питання щодо повернення полонених, репатріації, яка повинна сплачувати Росія,
Використання коштів заморожених, які на сьогодні лежать в банках.
Окрема увага була приділена питанню участі студентства в міжнародних освітніх і волонтерських програмах. Пані Світлана зазначила, що на рівні області та через європейських партнерів уже діє спеціальна програма, яка у рамках конгресу дає можливість молоді з України долучатися до сесій Ради Європи.
В нашому конгресі місцевих регіональних влад 11-й рік діє програма, де молоді люди за конкурсом стають молодіжними делегатами. І вони протягом року мають право їздити на сесії, їм все оплачує Рада Європи, вони беруть участь в багатьох конференціях.
Прес-конференція стала майданчиком не лише для аналізу поточної ситуації, а й для напрацювання ідей, які можуть стати основою для повоєнної модернізації держави та водночас відкриття нових можливостей для української молоді. Віталій Карпець, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Травень в МЕГУ був оголошений місяцем науки. В стінах університету пройшло чимало тематичних заходів та зустрічей. Підсумки щорічного конкурсу наукових робіт імені академіка Степана Дем'янчука на тему «Проблеми війни та миру. Український вимір». Захід об'єднав молодих дослідників, які представили свої проєкти, присвячені аналізу сучасних викликів, спричинених війною в Україні. Цьогоріч до конкурсу долучилися представники Рівненської малої академії наук учнівської молоді. Більше в сюжеті.
У стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука відбулась підсумкова науково-практична конференція конкурсу наукових робіт імені академіка Степана Дем'янчука «Проблеми війни та миру. Український вимір». Цей науковий захід уже традиційно порушує найгостріші суспільні теми.
Адже ті проблеми, які досліджуються нашим університетом впродовж 31 року, це проблеми досліджень миру, проблеми військових конфліктів, є надзвичайно актуальними сьогодні.
На заході був присутній Олександр Андрієв, директор Рівненської малої академії наук учнівської молоді, який наголосив на важливості співпраці.
Кожен з вас, юних науковців, кожен студент вузу має розуміти, що ми зараз в такому стані, що нам необхідна сильна інтелектуальна база.
Серед учасників конференції представниця скаутської організації «Пласт». Лілія займається пластунством уже близько 5 років. У своїй роботі вона прагнула показати користь цієї спільноти для молоді та популяризувати її серед широкого кола людей.
Моєю темою була роль пласту у формуванні патріотичної ідентичності. Я обрала цю тему, тому що мені подобається займатися в пласті, і я вважаю, що Пласт – це організація, яка спонукає молодь ставати кращими.
Цьогоріч участь у конференції взяли 21 студент з різних факультетів. Хтось упевнено презентував свої дослідження, а хтось долав хвилювання. Та всі без винятку підійшли до підготовки з особливою відповідальністю та серйозністю. Серед нестандартних тем – меми в умовах інформаційної війни.
Обрала я цю тему, тому що вона особисто мені була цікава. Я вважаю, що вона на теперішній час є дуже актуальною, тому що мало хто бере цю тему всерйоз.
Конференція завершилася панельною дискусією та висновками. В умовах війни слово, знання та ідеї – це теж зброя. І ці студенти вже сьогодні нею володіють. Анастасія Возгречко, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Актуальна тема «Профілактика травматизму у фітнесі» стала центральною в рамках круглого столу, організованого спільно з представниками фітнес-центру «Его». Ця зустріч об'єднала фахівців галузі для ознайомлення студентів з найпоширенішими причинами спортивного травматизму та ефективними методами профілактики. Про деталі обговорення та перспективи співпраці між університетом і провідними представниками фітнес-індустрії більше розповість у сюжеті Анастасія Мудра.
Профілактика травматизму у фітнесі. Саме під такою назвою на факультеті здоров'я, фізичної культури та спорту нашого університету відбувся круглий стіл.
І є такі техніки, що їх дозволено виконувати особам, які мають вже спеціаліста диплом, так, це або фізичний терапевт, або фізичний реабілітолог.
До обговорення долучилися не лише студенти та викладачі, а й запрошені представники провідних фітнес-клубів Рівного. Вони обговорили поширені причини травматизму під час тренувань і поділилися ефективними методами профілактики.
Зараз ми фактично запускаємо під зміни в законодавстві про закон України про фізичну культуру і спорт нову освітню програму «Адаптивний фітнес», яка є максимально актуальною в умовах сьогодення.
Наш університет продовжує розвивати партнерство з провідними представниками фітнес-індустрії. В межах спільної ініціативи відбулася передача тренажерного обладнання від фітнес-клубу «Еко-клаб» до університету. Сучасні тренажери стануть вагомим доповненням до матеріально-технічної бази факультету, а головне – посилять практичну складову освітнього процесу.
Ми хочемо допомогти не тільки з освітнім процесом, а з процесом реабілітації та навчання висококваліфікованих кадрів, реабілітації людей, які мають певні особливості з здоров'ям, люди з інвалідністю.
Такі ініціативи демонструють, що співпраця між університетом та фітнес-клубами має стратегічне значення. Вона відкриває двері до нових практичних знань для студентів та змінює зв'язок між теорією та практикою. Анастасія Возгречко, Анастасія Мудра, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Це всі актуальні новини травня. З вами працювала Аліна Качан. Успішної сесії та гарного відпочинку!